Ну, а ось охоронець поліклініки в Одесі не пустив перевіряльників у бомбосховище. Працівники Д С Н С намагалися потрапити в укриття, але охоронець не відчинив. А керівниця медзакладу у телефонній розмові плуталася і не могла сказати, чи то в них укриття, чи то просто підвал, але з усім необхідним.
У нас укриття такого немає. Є підвальне приміщення, яке ми на, е, наразі, якщо йде е, повітряна е, тривога, то ми, е, то ми туди спускаються, туди спускаються наші хворі і спускаються лікарі. І все закривається повністю у нас центр. І там у нас є в чому, там у нас є приготовлена і вода, і туалет.
Я зрозумів, чи може ваш е, охоронець нам відкрити?
І у нас і Wi-Fi там є у нас, і у нас там є.
Ви мене чуєте?
Чекайте, зачекайте, і у нас там є приготовлено наразі.
От ми якраз зараз це перевіримо. Ваш охоронець може відкрити нам ці приміщення чи ні?
Ні, не може, він не має права.
Все, я зрозумів.
Охоронець він ніхто, розумієте, він не має права.
В нього немає права, він, в нього немає ключів і воно зараз закрите. Я правильно зрозумів?
Воно не закрите, воно відкрите, але воно, зрозумійте, зачекайте, зачекайте мене, будь ласка, воно не закрите, воно завжди відкрите.
Ну, я не можу в нього зайти, значить, воно закрите, правильно?
Чому? Тому що там у нас є ще кабінети.
Ну, зараз воно закрите.
І воно,
Дивіться, зараз воно закрите.
Тому що
воно зараз, ну як воно не
Я от стою перед ним, воно зараз закрите.
центр не робить. Субота, неділя, вихідний день.
Угу.